Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, є можливість поговорити на теми про наболіле, напевно, так? І, звичайно, виходячи з афіші, яку ви вже побачили, яка привернула, напевно, вашу увагу, ми поговоримо і про Богдана Буткевича, і про його незрозумілу мобілізацію, хоча, в принципі, ну, що ж тут поганого, скажете ви, в мобілізації? Ми ж виступаємо за те, що всі мають служити. Так, звичайно. Але зараз же ж не про то. Про специфіку саме цієї мобілізації ми можемо з вами поговорити в ключі останніх подій. Ну, а для того, щоб поки ви зберетеся перед вашими екранами, щоб було веселіше нам дивитися сьогоднішній ефір, а мені повідомляти вам про свої думки, я вам покажу ось цю картинку, щоб всім було зрозуміло. Отже, воно поїхало в Італію. І мене цікавить питання, а як воно туди виїхало? Це Вірка Сердючка виступила на весіллі доньки короля хабарів Злочевського в Італії. Тобто, в, е, як то, фігурант найбільшого в історії України хабаря зробив в Італії весілля своєї доньки. Ну, що ж тут такого, правда? І туди поїхало малоросство. Да? Тобто Сердючка, Данилко, воно чи вона, навіть не знаю. Ну, коротше говоря, мене цікавить тут, а як вийшов? Виїхав через лист Мінкульту, це після того розслідування, яке нещодавно ми з вами всі дивилися, да? Ну а як? Ви ж пам'ятаєте розслідування, як Мінкульт е, додавав в нас нових клоунів, артистів, і більше як три тисячі людей скористалося листами Мінкульта і шурануло за кордон, да? Ну, така історія. Ну, але Данилко, він був, є і залишиться малоросом і люб-, і любителем просто-напросто хайпових грошей, які для нього не смердять. Ну, я так вважаю. Ця людина в мене викликає відразу і зневагу. Особливо на тлі того останнього скандалу, який ми давно вже з вами обговорювали, стосовно куди він там нас всіх послав, кому не подобається русский язик на публічних заходах в Україні під час війни. Ви знаєте, зелені зробили дуже серйозний крок. Вони поділили країну на два табори. Одні ті, що живуть війною і хочуть перемоги, і все остальное. Да? Вот это вот все остальное, ви думаєте, воно готує нас до перемоги? Ні. Воно готується свалювати. Ви знаєте, я вам хочу просто сказати, от просто вдумайтесь в ці слова. Оці всі чиновники, оте все, що Зелений понапризначав разом зі своєю камаріллю, да? Міністри, хріністри, вот эта вся шобла, вот это весь адмінресурс, військово-цивільні адміністрації, вот эта вся камарилья. Ви думаєте, вони нас готують до перемоги? Ну, давайте беремо любий. Голова військової адміністрації там Донецької області, брат Сєп. Він зараз очолює антимонопольний комітет, підозрюється в корупційних злочинах, недекларування там сімдесят мільйонів і так далі. Він відповідав за Донецьку область під час повномасштабного вторгнення. Скажіть, будь ласка, він нас готував до перемоги?
Кириленко той що. Беремо іншого, любого там, Сумщину беремо. Ви бачили оборонні споруди на Сумщині? А ви знаєте, скільки мільйонів схавали, двісті сорок, якщо я не помиляюсь, мільйонів схавали на охорону оборонних споруд. Русаки показують ці споруди, навалені, е, ці зуби дракона, навалені кучами біля Сумщини. Це вони так готували нас до перемоги. Поки хлопці стікали кров'ю на Курщині, вони готували запасні позиції їм? Ні. Беріть любу, любу прізвище, любого міністра. Просто подивіться на цей трешняк, да? Чернишов. Освоїли мільярд на Міністерство повернення, Мін'єд, Міністерство єднання українців, да? І вже це міністерство, вже виявляється, воно вже і не потрібне, вже думають, як його закрити. А хто поверне мільярд? Хто сяде за той мільярд? Це помилкове рішення було створити таке міністерство під Чернишова? Тоді хто сяде за цю помилку під час війни? Мене ж це цікавить, розумієте? І ось ще раз наголошую, оця вся шобла, вона готує нас не до перемоги, вона готується свалити. Якщо хрякне фронт, обвалиться наш фронт, русаки прийдуть сюди. Ви що думаєте, вони підуть партизанити? Ні, вони візьмуть оцю свою фінансову подушку і свалять з України. Вони готуються на свал з України. А якщо ми вистоїмо і обвалиться російський фронт, і ми вистоїмо, то вони, повірте мені, вони не будуть сидіти, чекати справедливості і на, ето, відбуття запиту на справедливість. Вони теж свалять, бо в них є та подушка, і будуть розповідати, що це все політичне переслідування десь так з Австрії чи з Італії, чи ще звідкись. Розумієте? Ви подивіться, от, от вам картинка. Остання атака на Луцьк, да? Це ж такі картинки є майже кожної ночі. Або атака на Київ, або на Дніпро, або на Полтаву, да? Тобто ці картинки. А яка ответка з нашої сторони? Ви хоч раз таку картинку бачили, атаки на Москву? Ні. А ви хоч раз чули, щоб Путін розповідав про те, що буде виготовляти десять мільйонів дронів? Ні. А наш розповідав про десять мільйонів дронів. І оця вся шобла, розумієте, вона ж розповідає. Але картинки такої атаки на Москву я не бачив ніколи. І навряд чи при цій шоблі я побачу. Розумієте? Ще раз наголошую, вони не готують нас до перемоги, вони готують себе до свалу. Незалежності від закінчення війни, чи війна закінчиться е, поразкою Росії, чи провалиться наш фронт і нам тут прийдеться з вами партизанити, вони партизанити не будуть, вони в будь-якому варіанті свалять.
Ми не можемо змінити те, що наобирали. Але питання ж не тільки того, що ми наобирали. Питання того, що оте обране попризначало. Бо наобирали ми там, умовно кажучи, там триста-п'ятсот людей, а все остальне було призначене. І кадровою політикою в нас сьогодні опікується хто? Правильно, Офіс Єрмака. Ніщо за підписом президента не проходить повз Єрмака. Бо для того, щоб підготувати документи, треба пройти співбесіду. Щоб принести на підпис президенту, це все сито, яке фільтрується саме в офісі Єрмака. Ну, але сьогодні ж мова не про це, сьогодні мова про інше. Ви знаєте, що нещодавна атака на Київ, прилетіло дуже багато по студіям, які належать п'ятому каналу. Так, тому опозиційному каналу, який два варіанти закрити є. Один командою Зеленського, він це зробив, а другий добити шахедними атаками. Ну, це робить Путін. Я не хочу зараз будувати теорії змови, але, блін, ну, чесно кажучи, взяти, викинути з радіотелемовлення прямий п'ятий еспресо просто тупо наказом з Банкової, без будь-якої підґрунтя, без будь-яких пояснень. І четвертий рік сидіти, сосати пальця в роті і розповідати, що я не знаю, хто це зробив. Це вони можуть. Врятувати Інтер і плюси Коломойського, щоб врятувати їх фінансово за рахунок платників податків, зробити оцей марафон, який сьогодні ще тільки лінивий не назвав, що це елемент узурпації влади країні. А отут от якраз таки і тільки нам і залишається, що спостерігати. Так от, про узурпацію влади в Україні, про авторитарний режим ми вчора розбирали. Європейський комісар написав дуже багато хороших речей, які хороших для розумних людей, щоб вони побачили, да? І звернув увагу на те, що, на те, що в нас авторитарний режим, на те, що в нас іде точкова мобілізація, на те, що в нас журналістів, активістів просто мобілізовують, а Лапін ще добавить, і надають персональні накази операції «Очко». Вижив, не вижив. Пам'ятаєте оцього Штань, Штанько, по-моєму, да, що зловив брата Єрмака на відеопленках, там, де торговля була посадами. Ну, де він? Персональний наказ і утилізація. Це так грубо виглядає. Ну, я, скажімо так, ми зараз можемо багато розмірковувати на цю тему, але що таке операція «Очко» і персональний наказ, ми ж з вами неодноразово обговорювали. Ми бачимо, де сьогодні журналісти, да, там Валера Калниш, той же самий Тарас Березовець. Ну, вони ж нічого про владу не можуть сказати, чому? Тому що вони варті. Правда?
І я бачив там, хто там, Мусієнко зараз пішов теж в, в, в армії і так далі. Тобто про владу нічого поганого. Ну, але, ви знаєте, на сьогоднішній день оця от історія з Буткевичем, ну, чесно кажучи, мене тригернула. Ну, по-перше, для того, що як, як українцям просто тупо насцяли в очі. Дивіться, от е, дружина Марина Данилюк Єрмолаєва написала, що е, за вчорашню, за мобілізацію, ну, що я скажу про мобілізацію? Я не В Л К. Є перелік хвороб, які, е, при яких людина не підпадає під мобілізацію. І наскільки я розумію, у Богдана Буткевича ця хвороба є. Але зараз не про нього. Я бачив, як не мобілізували Притулу, бо в нього там одне око, казав, щось там хворе. Вот. Я бачив, як не мобілізували того ж самого Стерненка, бо в нього там друге око теж хворе. Вот. Але ще раз наголошую, ви знаєте, тобто є люди, які роблять суспільно корисну працю, і я завжди казав, навіть попри будь-які там речі, що, от, наприклад, Стерненко, да, він же зумів, організовує, збирає всі ці гроші, дрони, поставки в армію і так далі. І я завжди казав, що мені краще, нехай буде Стерненко, який постачає в армію сотні тисяч дронів, за рахунок того, що вміє організувати процес, зібрати гроші виробників і поставку. Розумієте? То мені краще, хай він буде там, де він зараз є, ніж він буде рядовим піхотинцем десь в окопі. Бо саме його діяльність допомагає вбити тисячі, десятки тисяч москалоти, розумієте? А стрілок Стерненко мені в окопі не такий би був би цікавий. І таких людей є дуже багато. Але Бодя Буткевич, він пішов працювати в головне управління розвідки. І незважаючи на свій там зір і так далі. І тут все ж нормально. Я ж вроді би, ну, по-нормальному ми можемо розмірковувати на ці всі теми, але що відбулося? От Марина написала, що ми обговорювали, ну, роботу для спецслужби з своїм чоловіком, все було в порядку з документами, Т Ц К, В Л К, він стояв в системі Резерв Плюс, було його рішення, бо я, каже, дружина підтримала працювати його на головне управління розвідки. І що відбулося? Після критики безумної, а в неї пише хто? Єрмак, пам'ятаємо, да? Там Єрмак, Безугла, операція Вагнер, Т С К, ну я так нагадую вам. Бодя Буткевич розніс її, покритикував. І що далі? І далі Марина пише, що керівництво ГУР прилетіло по шапці одразу після допису Буткевича. Буквально вчора ГУР припинив співпрацю з Богданом, а сьогодні його звільнили, увага, заднім числом. Більше того, повернули статус військовозобов'язаного в резерві і одразу ж закинули в розшук. Ви таку скорость бачили де-небудь? Але нібито ГУРу прилетіло по шапці з офісу. Народ, що я хочу сказати? Марина, ти помиляєшся. Дивіться, ми недавно читали статтю, The Economist, британське видання, написало про те, що Єрмак нібито там дев'ять разів хотів звільнити е, Кирила Буданова, але в нього це не виходить, бо все-таки рішення приймає Зеленський і так далі. Тобто, якщо між Єрмаком і Будановим є конфлікт, Пані Марино, ви вважаєте, що Єрмак позвонив Кирилу і Кирил заднім числом виконав цю команду від Єрмака? А якщо виконав, то ви вважаєте, що там є конфлікт? Розумієте, про що я хотів сказати? Я хотів сказати, ну, по-перше, падлючно робити щось заднім числом, не попередивши навіть людину. Це по-перше. По-друге, я не знаю, піде він там на те В Л К, В Л К розбереться, я не медик. Зараз Бодя, тим більше, він нікуди не втікав, він не збирався втікати, і ми з ним неодноразово робили інтерв'ю і так далі. Тобто він собі жив, як жив, працював в ГУРі, робив, каже, правильну роботу. Ну що, ну прийшли, ну що, він ж не, не почав втікати через забор, кричати «Ай-яй-яй, спасіть, помогите». Але є ситуація така, що нам готують казочку про хренового і хорошого поліцейського. Кожного разу, коли ми дивимося соціологію, там Залужний на першому місці, Зеленський на другому, а Кирил на третьому. Да? Тобто, і хтось каже, ну там є конфлікт з Єрмаком, от, а значить там дуже серйозна проблема, і Зеленський хотів звільнити Буданова, але американці не дали, відстояли і так далі. Народ, вам тулять фуфло. Це операція «Преемник». В них все хорошо. Ніякого конфлікту нема. Я можу тільки нагадати вам, нас як Разумков, який привів Зеленського до влади, різко став опозиціонером. А ще Безугла казала, що якщо ви не поміняєте Умєрова, я пойду в опозицію. І в нас тут за опозицію так впрягся Офіс президента, що нагнув раком Буданова, щоб той заднім числом щось підписав. Ви в це вірите? Блін, та я в житті цього не повірю. Народ, це операція «Преемник». Ви знаєте, якщо війна ще затягнеться на декілька років, то термін Зеленського буде скільки? десять років при владі. А ви вважаєте, він не захоче пожити і потратити те, що вже має? Він вічно буде сидіти при владі? А якщо він не захоче йти на другий срок, дійсно, ну, і так десять років, вже сім років царює. Що тоді? А тоді умовний Залужний чи умовний хтось інший, третій, не, не, ми зараз не говоримо, не, без прізвищ, але зміна влади і будуть доганяти за оце все, про що я тільки що розповідав. За непідготовку до війни, ну от за те все. І будуть доганяти. А Зеленському ж не хочеться, щоб доганяли. То операція «Преемник» кого готує нам? Бо щось так всі, знаєте, возбудили, що Зеленський піде на другий термін. Кажу ще раз, а якщо не піде, то буде готувати. А кого? Назвіть мені хоч одне прізвище. Ну не Єрмака же, правда? Бо Єрмак не прохідний, да? Він прохідний тільки не, не на виборах. Ну і що? І кого вони нам готують? То якщо пані Марина вважає, що з офісу прилетіло Буданову, і Буданов заднім числом щось зафальсифував, зафальшував при звільненні Богдана Буткевича, ну то я вам хочу сказати, <laughs> то значить в них все хорошо. Або Крім того, що в них все хорошо, то Кирил ще й Буданов ще й кинув свого працівника. Ну, так як в свій час він кинув всіх, хто пов'язані були зі справою вагнерівців. Во ім'я кого? Нагадую, во ім'я тих, хто казали, що вагнерівці – це брехня від начала до кінця. Во ім'я офісу Єрмака і його персональних заяв. Тому, народ, не вірте в ці сказки про хорошого і поганого поліцейського, про поганого Єрмака і хорошого Кирила. Це все буйда. Я так думаю і маю право так думати. Тому така історія. Ну, але ми будемо, звичайно, слідкувати, тому що нікуди не діда-, не дівається звіт високопоставленого, як то кажуть, чиновника Європейського Союзу стосовно узурпації влади, авторитарного режиму і персональних мобілізаційних заходів щодо неугодних. Ну, а я можу сказати лише одне. Підписуйтесь на наш з вами канал, мені насрать на от эти всі движення їхні. Тим більше, я знаю точно, що якщо вони нас будуть готувати до поразки, то прийдеться ще мені партизани. Така історія, друзі. Попри всі негаразди, ми маємо перемогти для того, щоб справедливість відбулася, для того, щоб догнати, щоб ніяка падла не встигла навіть втікти. Ось так. По закінченню війни, після нашої перемоги, ми маємо зупинити оцей, е, як це, оцих десантників з золотими парашутами. Бо інакше, якщо ми не задоволимо запит на справедливість, люди нас знесуть всіх. І тих, хто просто по телевізору трандить, і тих, хто піде до влади, в тому числі. Ми маємо перемогти, догнати і відновити справедливість. Слава Україні!